Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо з вами розглядати, вивчати, приймати, погоджуватись чи не погоджуватись з певними правилами, так званими правилами справжнього чоловіка. І сьогодні наступне це правило звучить таким способом. Звучить так. Якщо тебе не запрошують, не нав'язуйся. Здавалось би, що воно має спільного з тим, що таке війна, що в нас війна в цій державі, в нашій державі? Що воно взагалі має спільного з тим, як змінити себе, змінити наше суспільство? Все дуже просто. Колись на початку цієї, цього наступу, після двадцять четвертого лютого, я побачив відео одного бійця з тероборони, з Кіровограда. Це був буквально, я знаю, напевне, перший місяць війни, де люди ще не знали, що відбувається, ну, принаймні до кінця не могли усвідомити багато хто. І от, знаєте, мене це відео вразило. Те, що він написав звернення до росіян, цей боєць тероборони. Він просто сказав, він говорив російською, до речі, говорив російською мовою, щоб мене зрозуміли. Він сказав такі слова. Ми, українці, різні. Ми западенці, східняки, подоляки, Слобожанщина. Немає значення. Багато різних національностей. Ми різні. Ми розмовляємо російською, українською мовою. Ми сваримось, чубимось за цю мову. Ми не любимо, східняки не люблять західняків, західняки не люблять східняків. Одеса живе своїм життям, Київ живе своїм життям. Ми, українці, різні, але ми в своєму домі. Ми можемо сваритися, чубитись, не любити один одного. Але ми в своєму домі самі розберемося. Не треба нам нікого, хто би прийшов в наш дім зі зброєю в руках і нам вказував, як нам жити.
І ці, ці, ці слова останні: ми діти однієї мати України. Ми знаємо, як собі дати раду. Не треба нам вказувати. Знаєте, оце звернення, воно по сьогоднішній день є в моїй пам'яті. І воно сьогодні підтверджує ці слова. Якщо тебе не просять, не, не лізь, не напрошуйся. Ці слова сьогодні звучать до росіян. І не тільки до росіян, які прийшли в наш дім. Ці слова звучать сьогодні до всіх тих, які чекають руський мір. Звучать до всіх тих, які <clears throat> сховалися, втекли. Причому втекли не в Росію, а від Росії куди подальше. Вас не просили сюди. Ви тут не потрібні. А якщо хочете жити в Росії і чекаєте цей руський мір, збирайте свої речі і їдьте в Росію. Якщо тебе не просять, не нав'язуйся. Коли Христос посилав своїх учнів на проповідь, так би було такі перші кроки звіщення благої вістки. Він дав їм коротку науку, сказавши просто: ідіть, навчайте, входьте в дома і в міста, не беріть з собою нічого. Коли приходите до якогось дому чи в якесь місто, просіться, щоб вас прийняли. І благословляйте, дайте їм свій мир. Коли вас приймуть, то мир Божий зійде на цей дім, це місто. Але якщо вас не приймуть і виженуть, вийдіть за місто, обтрусіть порох з ніг ваших. І тоді цьому місту буде гірше, ніж Содому й Гоморі на страшному суді. Тобто там, де тебе не приймають. Це Христос говорив про те, що є люди, які закриті, які не хочуть нікого. То не потрібно до них лізти. Не потрібно це робити. І якщо тебе не запрошують, значить є проблема не в тому, хто тебе не запрошує. Можливо, є проблема саме в тобі, що тебе просто-напросто не хочуть бачити. Тому що твоя поведінка, твої слова, твої вчинки, вони принижують гідність іншої людини. Вони ображають іншу людину. І тому варто змінитися. Сьогодні є звернення до всіх тих, хто без просу нагло приходить в чужий дім. І там намагається встановити свої порядки.
Сьогодні я звернення до всіх інших людей, щоби не боялися, тому що допоки ми є з Богом, то мир Божий буде на нас. Допоки ми будемо з Богом, Бог буде тримати замкненими двері нашого дому. І ніхто чужий тоді не зможе туди війти. Правило справжнього чоловіка. Тебе не просять, не нав'язуйся. А якщо тебе не просять, не запрошують, отак я радше скажу. Це означає, що в тобі щось не так. Тож перше, розберися сам з собою, наведи лад свої сам з собою, а тоді побачиш, що тебе будуть раді бачити всюди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Благослови і даруй здоров'я і швидке одужання для всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!